Украина активно продвигает свою формулу мира. Вот, а давай обратим внимание еще на этот момент. Формула мира – это некоторые наши хотелки, возведенные принципы, но не показывают системность, которая включает хотелки России. То есть не предъявляет план мира, который бы позволил закончить войну. Потому что одно дело проявить формулу мира, как ты его видишь, и другое дело сформировать такую формулу мира, ну или видение, или план, который бы как-то позволил заключить компромисс с врагом.
Вона почала цю війну ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Це означає, що Росія, ну, принаймні, повинна зазнати, знаєте, утиску від певного міжнародного середовища. І тому Україна займається ось тими своїми різноманітними дипломатичними ініціативами весь цей час, аби зібрати докупи увесь інший світ і щоб цей інший світ допоміг Україні натиснути на Росію і привести їх до тями. Бо неможливо домовитися із шизофреніком, який хоче тебе знищити, бо йому якісь голоси в голові нашептали, що ти клята скотіна і тебе просто потрібно вирізати. Тобто, розумієте, неможливо знайти компроміси у екзистенційному конфлікті.